Віктор Матвійчук має інвалідність з дитинства, проте це не заважає йому жити повноцінно. Чоловік працює у компанії, що надає послуги з реклами та дизайну.
Основна робота, ну, заправити матеріал, ну, там, ну, підготувати файл та пустити на друк.
За своє життя спробував себе у багатьох сферах. Працював і кур'єром. Розповідає, займатися виготовленням реклами подобається, та й фізично робота не важка.
Прийду там, що там дизайн, там намалюють, зроблять файл, підготують. Ну, я приходжу, дивлюся, якщо є щось друкувати, ну, підготовлю сам файл вже, ну, як для друку безпосередньо. І запускаю на друк.
Керівництво Віктора розповідає, раніше чоловік не мав досвіду із принтером для друку реклами, проте навчився всього одразу.
Він прийшов, реально показав себе дуже класно, ніколи не сидить, постійно при роботі, весь час щось собі шукає робити, ну, по мірі можливості. Коли приїхали люди, встановлюємо принтер, йому тако провели невеликий курс навчання, 2-3 дні, він справді все дуже швидко схватував на лету, справді дуже швидко він це зробив, що я навіть це все не вникав, я сам, мені дай його друкувати, я зараз не розберуся, як його друкувати. Все робить Вітя. Заправляє, якщо великий щось матеріал, йому допомагають, так він сам краску залити, йому просто допоможуть.
Для Віктора облаштували спеціальне робоче місце, скористалися спеціальною програмою з компенсації за працевлаштованих людей з інвалідністю. В Україні вона діє з серпня 2023-го. Минулого року на Рівненщині облаштували 61 таке робоче місце.
Це охоронники були, це були кравці, це були масажисти, це були інструктори з фізкультури. Унікальний випадок такий є, що окрім того, учасник бойових дій, йому працевлаштований інструктором з фізкультури, і в зв'язку з цим йому облаштували робоче місце.
Є й затверджений перелік необхідних речей, які можна використовувати для облаштування робочих місць людям з інвалідністю.
Це може бути стіл, стілець специфічний, можливо, підйомник необхідно для даної особи. У випадку проблем з зором є спеціальні клавіатури, на яких можна працювати. Якщо це люди, які мають проблеми спинальники, та відповідні робочі місця, крісла спеціалізовані.
З 1 січня цього року в Україні збільшили суму компенсації для облаштування робочих місць людям з інвалідністю. Якщо перша група інвалідності, сума сягає 120 тисяч гривень, для другої групи – 80 тисяч гривень. Щоб отримати компенсацію, роботодавець має подати заяву впродовж 90 днів з дати працевлаштування фахівця. Зробити це можна як онлайн на порталі «Дія», так і особисто у центрі зайнятості. Людмила Жук, новини Рівного.